Президент України Володимир Зеленський заявив, що план перемоги, який він планує представити у Сполучених Штатах, розрахований на швидкі рішення партнерів. Зокрема, більшість пунктів залежатимуть від С Ш А. Зеленський очікує, що план перемоги вдасться втілити з жовтня по грудень цього року. Нагадаю, напередодні президент України оголосив, що усі пункти документа вже опрацьовано. Зокрема, йшлося про акценти, додатки та деталі.
І всі деталі я буду обговорювати передусім з президентом Сполучених Штатів Америки, тому що в більшості своїй рішення щодо плану залежить саме від нього. Ну, також від інших союзників, але а, там є пункти, які залежать саме від а, позитивної волі і підтримки Сполучених Штатів. Дуже надіюсь, що а, він підтримує а, цей план. <clears throat> Весь план розрахований на швидкі рішення наших партнерів. План розрахований на рішення, які повинні бути статися починаючи з жовтня до грудня місяця, і не затягувати ці процеси. Ми б дуже так хотіли. Тоді ми вважаємо, що план спрацює. А